На телефонах Samsung є приховане меню, про яке ніхто не знає. А дарма, бо там є корисні речі, які допоможуть зробити Wi-Fi вдома набагато кращим. Для того, щоб його знайти, переходимо в налаштування телефону, вибираємо підключення, далі Wi-Fi, натискаємо на три крапки у правому верхньому куті, вибираємо Intelligent Wi-Fi. І тепер головне, кілька разів підряд натискаємо на ось цей ось надпис. Після цього з'явиться новий пункт Labs або Connectivity Labs. Саме там корисні інформації, які сховані від звичайного користувача. Вибираємо його. І в нас з'являється окрема сторінка з докладною статистикою використання мережі за останній тиждень і низкою спеціалізованих налаштувань. В тижневому звіті ви можете побачити, скільки часу ви використовуєте Wi-Fi за тиждень, а також яку саме кількість інтернету ви використовуєте. А тепер давайте перейдемо до самих цікавих функцій цього розділу. Перша функція – це перевірка сигналу вдома. Вона дозволяє подивитися, де у вас в квартирі інтернет ловить добре, а де погано. Вибираємо цю функцію, натискаємо Старт, вибираємо нам потрібну мережу, яку ви хочете перевірити, натискаємо далі Next внизу і ще раз. Коли ви будете готові, натискайте кнопку Старт. І тепер вам просто потрібно ходити з телефоном по квартирі, і ви побачите силу сигналу. Це дуже зручно, якщо ви хочете переставити роутер або покращити зв'язок у будь-якій кімнаті. Наступна функція – автоматичне перепідключення до мережі провайдера. Це налаштування дозволяє вашому телефону автоматично використовувати Wi-Fi мережі, які надаються вашим мобільним оператором. Проте вони можуть бути не дуже безпечними, тому можете вимкнути цю функцію. Далі ми можемо зробити так, щоб нам показувалися лише мережі з найбільшим сигналом. Натискаємо ось сюди і тут передвигаємо цей значок управо Show More. Також тут ми можемо увімкнути, щоб нам показували дані про вибраний нами Wi-Fi. Натискаємо Show Band Information. Також у нас тут є Wi-Fi налаштування для розробників. Вибираємо Wi-Fi Developer Options. Тут ми можемо подивитись докладну інформацію про всі мережі, які знаходяться поруч, сила сигналу, частота, канал. Якщо вам цікаво трохи глибше зрозуміти, як усе працює, це для вас. Якщо хочете більше таких прихованих функцій, підпишіться на канал, бо я готую ще багато таких корисних підказок.